Вітаємо! Перед вами ще один, але дуже особливий огляд електромобіля з Китаю. На цей раз хочу представити вам дуже технологічну і дуже рідкісну в Україні модель. Зустрічайте перший серійний електромобіль HiPhi X від китайської компанії Human Horizons. Як бачите, це не мінівен і не великий кросовер, як мінімум кузов, але й десятки інших дуже цікавих технологічних рішень роблять це авто особливим. Як кажуть у нашій країні, слава Україні! Героям слава! Починаємо! Скажу одразу, що одна із особливостей цього електромобіля – його вартість. Ціна на модель HiPhi X у Китаї стартує з 500 тисяч юанів або 74 тисяч доларів. У продажу є 4 або 6-місна модифікація. Флагманська модель HiPhi X Founder Edition із чотирма кріслами в салоні коштує 800 тисяч юанів або 120 тисяч доларів. Першу партію з 3000 авто цієї модифікації було розпродано менше ніж за місяць. І саме такий екземпляр у нас сьогодні на огляді. З початком постачання електроавто HiPhi X відкрилися фірмові центри в Пекіні, Шанхаї, Шеньчжені та інших містах. Загалом у Китаї зараз близько 120 магазинів, центрів доставки, сервісних центрів та пунктів обслуговування, тому можна з упевненістю стверджувати, що Human Horizons – це вже серйозна компанія, і вона також серйозно і надовго прийшла на ринок люксових електроавто. Вперше ми дізналися про компанію Human Horizons восени 2019-го. Тоді китайський стартап представив два концепти. Один із них був абсолютно нереальним, тому що, наприклад, його кермо може пересуватися центральним тунелем з переднього ряду на другий. І таких задумів у концепту HiPhi H ще багато. Другим концептом була якраз модель HiPhi X, повторюсь, це кінець 2019-го. 25 вересня 2020 року відбулася світова прем'єра цього авто в Пекіні. У компанії тоді стверджували, що створили новий сегмент ринку під назвою Tech Lux. Авто з цього сегмента поєднують передові технології та розкіш. 8 травня 2021-го в Піднебесній почались серійні поставки моделі, а у вересні того ж року X став авто, що найбільше продається серед машин вартістю понад 500 тисяч юанів. Як ви знаєте, люксових авто в Китаї переважно від німецьких виробників достатньо, але при цьому місцева, але дійсно дуже технологічна і добре зібрана модель обійшла всілякі Мерседеси та Порше. Насамперед авто привертає увагу складною системою дверей, їх власне 7. Задні частково схожі на двері Tesla Model X, як мінімум верхньою стулкою, а нижня відкривається проти руху, як у моделі Rolls-Royce, тобто основні двері цього авто розпашного типу. Але все ж таки перше, що звертає на себе увагу в кузові, це відсутність дверних ручок. Як у цього авто відчиняються двері, я покажу вам пізніше. Поки що варто приділити увагу передній оптиці. Під фарами та ліхтарями розташовані панелі відображення сигналів Intelligent Signal Display. По суті, це матричні панелі. Кожна з чотирьох складається з 1712 світлодіодів. Такі матричні фари працюють як поворотники, вони можуть відображати невеликі зображення, наприклад, аварійний знак у вигляді серця чи чогось подібного.
У темну годину доби проектор, який також вбудований у головну оптику, може показати світлову проекцію на асфальті, що електромобіль уступає дорогу пішоходу і той може йти. Під капотом, який також відкривається не найпростішим чином, ви бачите лише невеликий передній багажник, так званий франк. Швидше за все, його варто вважати досить глибокою нішею, в якій можна зберігати всі зарядні кабелі та інше обладнання. Довжина електромобіля 5 метрів 20 сантиметрів, ширина 2 метри 62 сантиметри, а 1 метр 62 сантиметри – це його висота. Пневмопідвіска надійно робить свою справу. У стандартному положенні кліренс авто 17 сантиметрів. При цьому електрокар ще може піднятися на 7 сантиметрів, щоб проїхати невелику перешкоду. Аеродинамічний коефіцієнт 0,27, колісні диски 22 дюйми. У центральній стійці з боку водія є дисплей. Він активується датчиком та відображає заряд батареї, а двері відчиняються або таким чином, або більш традиційним, наприклад, кнопкою з фізичного ключа або електронного ключа на смартфоні. Два мотори по одному на осі радують загальною кількістю 440 кВт або 598 кінських сил. Максимальний крутний момент 820 ньютон-метрів. За офіційними даними, електрокар може розігнатися до 100 км на годину за 3,9 секунди. І це при тому, що автомобіль важить 2600 кг. Ще з технічних особливостей варто виділити можливість задніх колес підрулювати. Вони можуть повертатись на кут до 11 градусів залежно від маневру. Повірте, для авто, довжина якого більше 5 метрів, це корисна функція. Акумулятор ємністю 97 кВт годин безальтернативний. За даними виробника, електромобіль проїде на одному заряді від 550 до 630 км згідно з циклом підрахунку NEDC. Збільшення до 80 км забезпечить система рекуперативного гальмування. Закрити двері водія можна як у традиційний спосіб, так і просто натисканням на педаль гальма. Це ще одна приємна особливість цієї моделі. Після закриття дверей відразу ж автоматично відбувається налаштування рульової колонки в потрібне положення. Салон оздоблений шкірою та алькантарою. Ці матеріали ви бачите навіть у тій частині салону, де у звичайних авто пластик, наприклад, на картах дверей. Всі крісла мають підігрів та вентиляцію як на сидінні, так і на спинці. Сидіння другого ряду зсуваються електроприводом у повздовжньому і, що нестандартно, у поперечному напрямках. Другий ряд сидінь у трирядному авто пересувається вперед та назад на 36 см для зручності розташування сидячого, а також посадки та висадки пасажирів третього ряду. Як бачите, в салоні три великі монітори. Перерахуємо зліва направо. За кермом встановлений один з найбільших по діагоналі екранів, який служить панеллю приладів. Перед вами 15 дюймів. Він у міру вузький, але дуже довгий, якщо порівнювати зі звичайними кросоверами. Існує проєкція додаткової інформації на лобове скло. У центрі вертикально встановлено основний дисплей мультимедіа-системи з діагоналлю 17 дюймів. За ним є досить велика ніша для будь-якої дрібниці. Під екраном, прикриті шторкою, що зсувається, є поглиблення під телефон та два підстаканники. За ними розташована досить глибока дворівнева ніша, закрита двома стулками. Третій дисплей встановлений перед переднім пасажиром. Його діагональ 20 дюймів.
Як ви розумієте, у такому разі на передній бардачок розраховувати не варто. Всі двері мають електричний привід та доводчик, тому пасажиру другого ряду, щоб зачинити за собою двері, не потрібно тягнутися за ручкою, а треба лише натиснути на кнопку. Також варто звернути увагу на сенсорні панелі з налаштуваннями в задніх дверях. У світлий час доби не просто зняти підсвічування в салоні, але запевняю, воно вас вразить, якщо побачите його насправді ввечері. На дверях є спеціальні смужки, які показують, як зазначають у компанії, зоряний пил, а по всьому периметру салону, як згори, так і знизу, є світлові лінії. Зрозуміло, що враховуючи конструкцію задніх дверей, про повноцінний скляний дах і мови не може бути, але виробник зробив у даху, де це можливо, скляні панелі. Сказати, що сидіти в кріслі заднього ряду в такому електромобілі та ще й саме в такій комплектації приємно чи добре, значить нічого не сказати. Самі розумієте, що ці крісла максимально комфортні та мають усі функції, які тільки є на ринку. Зручність керування забезпечить додатковий екран між кріслами, усе максимально продумано. У шестимісному авто три крісла мають реклайнер, тобто подушку, на яку лягають ваші гомілки. У нашому варіанті таку функцію мають всі крісла за винятком водійського. Говорити про те, що в салоні достатньо місця, також немає сенсу. Вільного простору тут майже стільки, що можна витягнути ноги і спати в кріслі практично лежачи. Окремо хочу звернути увагу на кулер для шампанського, вбудований між кріслами другого ряду. Звичайно, це ще одна з ліній, яка підкреслює люксовий статус цього електромобіля. Але HiPhi X – це не перша на ринку модель з такою особливістю в салоні. Подібний холодильник ми вже бачили у представницькому електрокросовері Hongqi E-HS9. Це авто також було у нас на огляді. Пряме посилання на відео ви знайдете в описі. Об'єм багажника у шестимісної версії 204 літри. Якщо опустити спинки третього ряду, обсяг збільшується втричі. Такий самий обсяг ми маємо зараз у цього авто, тому що у нас на огляді модифікація із двома рядами сидінь. Впевнена, що вже багато хто звик, що якщо говоримо про безпеку електромобіля з Китаю, то ні в кого вже не виникає жодних питань. І ця модель ще раз тому підтвердження. В авто є всі типи подушок безпеки, які можуть бути, тобто для передніх та задніх пасажирів бічні шторки та ейрбеги у центральному тунелі. Відмінний звук у салоні забезпечує британська аудіосистема Meridian. Це від 12 динаміків різної частотності та 600 ватний підсилювач. Незважаючи на те, що це максимально нестандартний електромобіль із Китаю із зарядними портами, у нього все стандартно. На правому боці під лючком є два спарені роз'єми. Люк можна закрити автоматично, натиснувши кнопку. Справа це порт так званої повільної зарядки стандарту GBT-AC, тобто для заряджання від мережі змінного струму, наприклад, від побутової розетки. Ліворуч порт GBT-DC. Через нього електромобіль отримує заряд із мережі постійного струму, наприклад, на потужній зарядній станції. В Україні це робиться через спеціальний перехідник, про який ми розповіли в окремому відео. Посилання є в описі цього сюжету.
Сподіваємось, що вам сподобався перший серійний електромобіль компанії Human Horizons. Із самого початку він проєктувався як нестандартний кросовер, і його творцям вдалося всіх здивувати. Але, звичайно, таке авто потрібно не всім. А якщо ви хочете визначитися, який електромобіль підійде саме вам, тоді радимо підписатись на наш канал у Телеграмі або в інших зручних для вас соціальних мережах. Там ми публікуємо найактуальніші пропозиції зі всіх електромобілів із Піднебесної. На цьому сьогодні все. До зустрічі у наступному огляді на каналі VOLTauto.